Унікальна ініціатива збереження національної спадщини з початку року триває у музейному центрі. В рамках проєкту «Вдома» музейниці займаються відновленням традиційного українського одягу, ретельно досліджуючи автентичне жіноче вбрання різних регіонів України.
Нас спонукало те, що, по-перше, у нас знаходяться головні убори, я роблю репліки головних уборів, і вони приходять і уїжджають із Олександрії. Хотілося їх фіксувати. Потім до головних уборів ми вирішили, що нам потрібно доєднувати весь образ, збирати. І встало питання взагалі, чи можемо ми це технічно робити, чи є у нас ресурси, щоб зібрати повноцінний образ, наприклад, якої-небудь етноспільноти. І з'ясувалося, що ми можемо це зробити. Так, і от перша у нас була Полтавщина, і це був прекрасний образ, і в ньому була Саша Козинець. І цей образ, він, по-перше, закохав всіх в себе і нас закохав саме в цей напрямок, і ми зрозуміли, що ми будемо це продовжувати.
Основною метою ініціативи є пошук національної ідентичності Олександрійщини, якою у минулому була олександрійська жінка або дівчина.
Я зверталася в Київ, в музей Пирогова. Там є великі фонди, які зберігають всі регіони України. І от з Кіровоградщини, яка представлена в Києві в цьому великому музеї, саме Олександрійського району взагалі немає. Тобто є Олександрівський район, Світловодський, тобто є наші сусіди, а от відомості про Олександрію відсутні взагалі не в спідницях, не в сорочках, не в плечовому одязі. І, е, по-перше, це дуже образливо, тому що ми знаємо, що це не так, що до нас ніколи не доїжджали якісь такі фахові люди, етнографи, які б дослідили саме наш регіон. І спілкуючись з різними етнографами стосовно нашого регіону, регіону, у людей є така думка, що, можливо, у вас, оскільки Олександрія – це той, той район, куди приїжджали з різних регіонів України люди, можливо, у вас своя особиста така етноспільнота і не, не, не створилася, тобто не сформувалася. І образу цього у вас немає, тому от і по музеях ви не знайдете, по великих музеях, по таких значних українських фондах ви не знайдете саме от презентацію Олександрійщини.
Під час пошуків дівчата з музейного центру віднайшли весільну фотокартку, датовану тисяча дев'ятсот п'ятнадцятим роком, зроблену в Олександрії. На ній вбрання нареченої співпадає з тим, яке зображене на світлині тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, яке вже є у музеї.
У нас є вже світлина весільна, у нас є невесільна світлина, де ми бачимо жінку в точно такому самому вбранні. І е, у нас є наявний образ, тобто наявний стрій, і у нас ще є, зберігається одна керсетка, яка зараз знаходиться в відшитті. Там, де Ну, тобто вона співпадає, це сам, те, саме така керсетка, яку ми бачимо на цих світлинах, і яка є от в наявності в тому строю. Тобто у нас є чотири позиції, які нам доводять, яка була Олександрійщина весільна на межі позаминулого і минулого сторіччя.
Музейниці вже зібрали жіноче вбрання з Одещини, Кіровоградщини та Полтавщини. Приділяють увагу не лише одягу, а й деталям та прикрасам. Під час колаборації з музеєм Захарівки музейному центру Олександрії вдалося пошити репліку жіночої керсетки двадцятих-тридцятих років минулого століття.
Ми її шукали два роки, і вона знайшлася отак от дивним таким раптовим чином, дякуючи Наташі Козинець, яка просто забрала у нас цю керсетку, каже, у мене є кому її показати. І через два тижні нам привезли точну копію старого одягу. І це взагалі було вау. Тому що зазвичай це дуже складно, не кожна швачка візьметься. Це потре, це потрібно, щоб був конструктор одягу, розумієте, щоб знати всі нюанси старого одягу, щоб перешити його на новий. І це сталося. Після цього ми колабору... ми продовжуємо ці колаборації. У нас зараз в пошитті ще дві керсетки, і це дві місцеві керсетки. Тобто ми будемо презентувати і далі наші дівочі образи.
Деякий старовинний одяг вже є у фондах музейного центру. Інший надсилають колекціонери з різних регіонів, які також зацікавлені у збереженні культурної спадщини. А от моделлю, яка зможе приміряти на себе одяг минулих років, може стати кожна олександрійка.
Ми їх не вибираємо, у нас немає. Це завжди рандомний вибір. Тобто учасником цього проєкту може бути люба жінка, якщо в неї бажання є таке. І дякуючи авантюринкам і Наташ, Наташі Козинець, Наталці, вона завжди пропонує своїм дівчатам, і до нас приходять дівчата, яких ми бачимо в день зйомки вперше. Ми знайомимося, і у нас немає такого, що ми тебе не будемо знімати, у нас там хтось буде інший. Ні, ми завжди знайомимося в день зйомки і завжди виходить це прекрасно. Тому так, у нас може моделлю бути люба. І хочеться ще розширити такі, знаєте, вікову категорію, взагалі оцей інтервал. Ми хочемо, щоб у нас з'явились діти, ми хочемо, щоб у нас з'явились бабусі. Тобто, щоб образ жінки він був взагалі всебічно представлений. Тому будемо сподіватись, і я знаю, що це так і буде, це так і станеться. У нас будуть всі, кого ми тільки захочемо. І це буде завжди гарно.